Відкриває таланти Поділля вже третій рік поспіль громадська організація «За конкретні справи» за підтримки народних депутатів України Олександра Гереги та Андрія Шиньковича. Так, цьогоріч творча молодь отримала нагоду взяти участь у Хмельницькому обласному фестивалі фольклорних колективів «Зимовий вернісаж». Протягом місяця у всіх районах та містах області проходили репетиції найважливіших новорічно-різдвяних свят, пов'язаних з українськими традиціями.
На сьогоднішній момент Україні дуже потрібні такі фестивалі. І те, що робить громадська організація, те, що робить Олександр Володимирович Герега, Шинькович Андрій, це дуже важлива і необхідна справа. Тому що на цих маленьких районних сценах ми ростимо своїх маленьких патріотів, а завтра вони будуть повноцінними громадянами нашої держави, вони будуть творити майбутнє.
Так, сьогодні півфінали вже відбулися у декількох районах області. За словами представників районів, подібні заходи – це не лише заохочення молоді до творчості та спілкування, а й можливість повернути давні українські традиції, відтворити те, що найцінніше в нашій державі.
Учні під час різдвяних канікул мають змогу зануритися у таємницю наших традицій, у таємницю Різдва, свята Василя, Водохреща. Діти не просто відтворюють це дійство, а вони намагаються знати, як це автентично відбувалося. Вони шукають костюми, вони намагаються добирати тих пісень і колядок, які звучали століття тому в хатах, де український народ сідав до святкової вечері.
Вже звикли до подібних фестивалів та конкурсів від громадської організації «За конкретні справи» і самі учасники. Діляться – це приємні спогади, неймовірні враження та подарунки.
Ми сьогодні представляли Маланку. Ми дуже переживали і довго готувалися, і хотіли, щоб ми перемогли. І надальше поїдемо по конкурсах змагатися.
Впоратися з хвилюванням – це було одне з таких найважчих. Ми поїдемо на фестиваль Хмельницький і бажаємо дуже, щоб ми зайняли там призове місце. Повинні творити добро і нести тільки позитивні емоції.
Спочатку, знаєш, спочатку думав, що просто стояти, розказати свої слова і все, затанцювати. А потім виявилося, що треба і, е, і ходити, бігати, е, залучувати до, е, до, до танцю інших гравців, щоб, знаєте, зробити якось, знаєш, так по-настоящому святкову е, цю гру.
Фінал фестивалю фольклорних колективів «Зимовий вернісаж» відбудеться тридцятого січня у театрі імені Старицького. Тут зберуться найкращі колективи області, які представлятимуть до уваги журі та глядачів постановки найголовніших новорічно-різдвяних свят – Катерини, Андрія, Святого Миколая, традиції Різдва, Водохреща, Маланки та Василя. Окрім цього, для всіх присутніх організують виставку ярмарок дитячих робіт. Виручені кошти передадуть на дороговартісне лікування маленького подолянина. Нагадаємо, що минулоріч усі учасники подібного театрального фестивалю мали можливість помандрувати до засніженого Буковелю.
Такий подарунок підготували представники організації «За конкретні справи» та народні депутати Олександр Герега та Андрій Шинькович. Цьогоріч, обіцяють, на дітлахів чекає не менше приємних сюрпризів та подарунків.